У нас на зв'язку наш наступний експерт Ігор Турянський, перший надзвичайний та повноважний посол України в Туреччині. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаємо вас у нас в ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо, що до нас включаєтесь. Ви, безумовно, добре знаєте Туреччину, і у нас є про що поговорити, тим більше, що Путін збирається до Ердогана. Про деталі візиту ми трохи згодом поговоримо, а давайте почнемо з цієї багатовекторної політики Туреччини. Як Ердогану вдається бути в НАТО і допомагати Росії обходити санкції? Чи, наприклад, продавати зброю для України, в тому числі і російську зброю Україні продавати можливо, і не пускати кораблі Російської Федерації в Чорне море, звинувачувати євреїв у всьому, чому тільки можливо, і при цьому співпрацювати з Ізраїлем. Як це можливо?
Дякую <clears throat> вам за запитання. А, можливо, це тому, що Ердоган продовжує ту політику, яку проводила ще Османська імперія. Коли була у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році створена Турецька Республіка, то Ататюрк, Кемаль Ататюрк, він зовсім повернув її в іншому напряму, напрямку. І він хотів зробити її демократичною, секулярною країною. Це йому певною мірою вдалося. Всі ті його послідовники, вони продовжували цю лінію, а Ердоган почав потрошку відходити е, у бік. У політиці він давно, а, ну, принаймні, я знаю, там десь двадцять, тридцять років він вже був, тридцять років тому, він був мером а, Стамбула. Це на той час було шістнадцять-сімнадцять мільйонів людей. А, потім він почав рухатися такими а, бюрократичними щаблями, дійшов до, а, до, до посади президента Туреччини і вже перебуває на ній декілька, декілька строків. А як йому це вдається? Крім того, що це, як кажу, продовження тої політики між Сходом і між Заходом, Туреччина між Сходом і між Заходом, він продовжує цю політику, і він, представляючи країну, яка з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в, є членом НАТО, і вже десь там також років тридцять проводить, нібито проводить переговори про приєднання до Європейського Союзу, він відчув, що е, ті правила, які, правила діяльності, які існують у цих двох е, надзвичайно важливих і великих міжнародних об'єднаннях, вони дозволяють йому маніпулювати. Сьогодні так, завтра так. А цей принцип консенсусу, він дає змогу йому відчувати себе безкарним і проводити, от, проводити таку політику. Якщо із п'ятдесят другого року вже <clears throat> в НАТО Туреччина, то так як Угорщина, так як Орбан, він також відчуває, що свою безкарність і може робити все, що він хоче, і тільки сподіваючись на те, що йому пальчиком трошки помахають, що, мовляв, так поводити себе не можна. Він відчуває слабкість цих двох структур і тому спекулює, певною мірою, я б сказав би так, спекулює, як на мене, цими правилами, на, на яких стоїть, на яких стоять ці два міжнародних об'єднання. І це дозволяє собі таким чином поводити, поводити себе у міжнародному житті. Це моя така точка зору.
Тепер про візит Путіна в Анкару, який планується на дванадцяте лютого. Офіційно мова йтиме про експорт українського зерна Чорним морем. Нам здається, що заявлена тема досить дивна. Україна заперла Чорноморський флот в пунктах базування. Зараз нічого не загрожує експорту. До чого ж тут Росія і про що насправді можуть говорити Путін та Ердоган?
Я вам скажу, що вже сам візит Путіна в Анкару, він говорить багато про що. По-перше, власники Кремля, якщо так можна сказати, вони звикли завжди, і коли ви подивитеся в історію, приймати у себе гостей. Тобто вони поводили себе як сюзерени і приймали у себе інших представників інших держав як васали. А оскільки Путін їде в Туреччину, я не пригадую, коли був його останній закордонний візит. Це для мене говорить про те, що він хоче щось попросити у турків. Що він може попросити? Зерно – це зерно, якось воно залишається, мені здається, в стороні, а більше, як мені здається, це стосовно ситуації у Чорному морі. І е, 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 Путін передбачає, як будуть розвиватися подальші події. Ми не знаємо, як, яке його передбачення, але ми відчуваємо, що це нічого гарного не віщуватиме для е, України. І він хоче щось попросити у Ердогана. А це Босфор, Дарданели, Конвенція Монтрьо, да, не, не пропускає Туреччина російські кораблі, хоча не, не має права цього робити, оскільки є конвенція, існує конвенція Монтрьо тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, яка регулює прохід через протоки Босфор і Дарданели військових кораблів інших держав.
в тому числі причорноморських і нечорноморських. Але у нього є перед очима приклад того самого Путіна, який маніпулює міжнародним правом, порушує основні принципи. Тому він і так це робить, виходячи з того, що йому нічого цього не буде. Він не відчуває свого, своєї, своєї якоїсь, він відчуває свою безкарність у цих всіх питаннях. А це його така лінія, яку він, яку він проводить. Важко заглянути у те, у те досьє чи у ті матеріали, які підготовлені Путіну для переговорів у в Анкарі, але я думаю, що там окреслено не тільки зерно, не тільки ситуація в Чорному морі, а і двосторонні відносини, залежність Туреччини від, від, від російського газу. І е, важко передбачити все, що вони будуть обговорювати, але основні питання це, я думаю, такі, в тому числі і Крим, кримські татари. І, знаєте, я ніколи не бачив е, директив або вказівок для керівників держав, але там завжди передбачалася раніше, е, передбачалася багатоваріантність. Порушити таке-то питання. А якщо е, партнери чи учасники переговорів не підуть на нашу пропозицію, тоді є запасний варіант один, другий і третій. Ми навіть після завершення цього візиту і після того, як буде проведена спільна конференція, і після того, як будуть опубліковані, а, Пєсков там щось розкаже журналістам, ми це послухаємо, як будуть опубліковані а, підсумкові дані цього візиту, ми все рівно не дізнаємося всього, всіх деталей, всієї конкретики, яка там буде обговорюватися, і тих рішень, які там будуть прийняті. Треба буде уважно слідкувати тільки за діями як Туреччини, так і Росії стосовно цього напряму двосторонніх російсько-турецьких, турецько-російських відносин, для того, щоб зрозуміти, яка ж була основна мета цього візиту.
Любі друзі, вам хочу нагадати про те, що у нас для вас є подарунок. Це три книжки: «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник веселих свят» від братів Капранових, які, які можуть стати вашою. Що для цього потрібно? Ви маєте бути підписані на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Якщо ви зараз нас дивитесь по телевізору, будь ласка, перейдіть на Ютуб і підпишіться. Після того написати в коментарях будь-якого відео «Слава Україні!», «Героям слава!» і написати, звідки ви нас дивитесь.
І наприкінці лютого ми ці книжки розіграємо, а брати Капранови персонально для вас підпишуть окремий примірник. Тому долучайтесь до нас. Тут навіть цікаво, хто в кого вчиться, мається на увазі Путіна, Ердогана чи Ердогану Путіна. Я бачив такі заголовки, як «Зустріч автократів». Я свідомий, що ви дипломат з величезним досвідом і будете дуже обережні в оцінках, але ви добре знаєте Туреччину і знаєте з часів, коли Ердогана ще в політиці в Туреч... в Туреччині не було. Відповідно, як ви вважаєте, зараз Туреччина – це демократична країна, чи там так звана суверенна демократія? Умовно, можна собі уявити, що Ердоган колись піде з посади президента е- Туреччини, чи він піде тільки на той світ?
А ви знаєте, я можу висловити тільки свою особисту думку, спостерігаючи за розвитком подій політичного життя у Туреччині, і я можу сказати, що я не, не відношу сьогодні Туреччину до, до, до повних демократичних країн. Попри те, що відбулися останні вибори, всенародні вибори в Туреччині президента, Ердоган одержав перемогу, у нього був противник чи конкурент, який також набрав доволі велику кількість голосів, і це виглядає трошки дивно для мене, тому що такий різкий перехід був. Значить, на, народ Туреччини, він прокидається, він дивиться на те, як живе світ, він стає більш таким толерантним, більш ознайомленим із ситуацією у світі. І Ердоган також це розуміє, і тому він вносить якісь елементи такої демократії. Повністю демократичною країною я Туреччину сьогодні назвати не можу, тому що проголошення – це одне, слова – це одне, а я більше дивлюся на, на дії і не на обіцянки, а на минулий час. Я зробив те-то, ми вважає, вважаємо, що це треба так зробити далі, спираючись на те, на те, на те. Звичайно, колись Ердоган піде з політичної арени, тому що немає е, безсмертних людей, і є якась така е, приказка, що цвинтарі всього світу е, засіяні могилами незамінних людей. Але коли це буде, е, ніхто не знає, як складеться і індивідуальне життя, і політичне життя. Сьогодні ми живемо в такому взаємозалежному е, світі, де ситуація дуже часто змінюється, і події, які відбуваються на одному кінці планети, вони впливають на ті, на той розвиток подій, які відбуваються в іншій країні. Я в цьому зв'язку згадую слова відомого композитора угорського Імре Кальмана, який написав багато оперет, і була якась прем'єра чергової його оперети, а його слуга запитав, що ви турбуєтеся, що ви хвилюєтеся, мій, мій, мій пане, все буде нормально так, як і було раніше. Він сказав, ви не розумієте, що на, на те, як будуть розвиватися далі події в моїй музичній кар'єрі, впливає навіть те, з якої ноги сьогодні встане король Таїланду. Можливо, це не зовсім таке е, доречне порівняння, але от висновок такий, що світ дуже, дуже різко і ґрунтовно змінюється, і е, ці події, які відбуваються в світі, вони впливають і на внутрішню політику е, Туреччини. Але поки що Ердоган міцно тримає віжки керування країною вісімдесят шість вісімдесят вісім мільйонів. Він міцно тримає віжки управління цією країною і оточив себе таки, такою командою, якщо так можна сказати, слухняною, яка виконує усі його доручення.
Чи може зустріч Путіна та Ердогана вплинути на відносини України і Туреччини? І чи можемо собі уявити, що Путін і Ердоган обговорюватимуть якийсь умовний мир чи перемир'я у війни Росії проти України, які потім президент Туреччини передасть Зеленському?
Я вже сказав, що це такий незвичний, як для мене, візит, тому що важко передбачити, що там вони будуть обговорювати, але мені здається, що ситуація в Україні і ситуація у війні, я не люблю такого вислову, а це full scale, або, значить, широкомасштабне вторгнення Росії. Це війна, і треба називати своїми словами ті події, які відбуваються. Це масштабна, широкомасштабна війна Росії проти України. Звичайно, Україна там займе місце і з точки зору ситуації, особливо в Чорному морі, а також ситуації в Криму, що буде далі із підходами України до звільнення, до повернення Криму у лоно нашої держави. І якимось певним чином це впливатиме на ситуацію в Україні, якимось чином це буде впливати на ситуацію і у відносинах Туреччини з Україною, а також і у відносинах, у відносинах Росії із Україною. Тому що колись сказав той же Ататюрк, якби не Чорне море, якби це не шістсот кілометрів води між Україною і Туреччиною, то, чи Туреччиною і Україною, то Туреччина мала б е, сухопутний кордон із е, Україною. Попри це море, це море виявляється дуже таким чутливим елементом у наших двосторонніх відносинах. Тобто, якимось чином це вплине, але яким Наскільки глибоко, це буде залежати від твердості позиції е, Туреччини. Тому що Путін, він же, як е, усі нахабні політики, вибачайте за таке слово, Росії, вони розраховують на те, що вони візьмуть силоміць будь-кого, будь-що у свої руки, він буде вимагати від Ердогана щось по максимуму. А як вже поведе себе Ердоган, це залежить від багатьох обставин. Є посольство України в Анкарі, є Генеральне консульство в Стамбулі, а немає українського посольства в Москві, але є люди, які найбільш прискіпливо слідкують за розвитком подій в країні, не так, як я, і вони вже, мабуть, виходячи з того, що цей візит відбудеться через шість днів, чи має відбутися через шість днів, вони е, могли на підставі зустрічей, бесід із е, політичними діячами, з депутатами е, і в, в Туреччині, в Анкарі, е, Тюркія Büyük Millet Meclisi, і також є і наші, наші представники, скажімо так, е, і, і в Москві, і спілкування із іноземними дипломатами. Вони повинні були зробити якийсь аналіз і поінформувати українську владу, президента, прем'єра, міністра закордонних справ про те, що ж буде основним, головним у позиції Путіна під час переговорів із Ердоганом. Коли відкинути цю всю протокольну мішуру, коли відкинути всі ці такі е, наявні і відомі для всіх питання, в тому числі і ситуація і зерно, і ситуація в Чорному морі, і, і ситуація в Криму, і кримські татари, і ситуація в е, російсько-українській війні, яка сьогодні зайшла в такий, е, такий глухий кут, я б сказав би, і про це вже говорять дуже багато всі. Це важко це все е, передбачити, але, відповідаючи на ваше запитання, можу стверджувати, що якимось чином ці переговори вплинуть також і на ситуацію в Україні. Ми повинні прислухатися до цих всіх дій.
Якщо дозволите, ще одне питання про закулісся великої політики, яке ви бачили, а для нас це певною мірою такий секрет, який дуже цікаво дізнатися. Я правильно вас зрозумів, що зараз і українські дипломати в Анкарі, в Москві, і не тільки дипломати, і спеціальні служби, і, наприклад, так само дипломати Сполучених Штатів і багатьох інших країн збирають інформацію, передають цю інформацію відповідно, наприклад, там, президенту Байдену, чи президенту Зеленському, чи там президенту Франції Макрону. І так само американці, наприклад, дуже уважно слідкують за підготовкою такого візиту, як і будь-якого візиту, для того, щоб зрозуміти, що відбувається, і, можливо, певною мірою, наприклад, повпливати на позицію Ердогана. А американців, у американців є надзвичайно потужний важель, це еф тридцять п'ять, який так хоче Ердоган, який так довго він не може отримати.
Ви знаєте, закулісся взагалі будь-якої політичної лінії будь-якої держави, <clears throat> воно перебуває в глибокій таємниці. Але нічого таємного немає, тому що там, де є люди, там є певний витік цієї інформації. Е, можливо, і спеціально будуть зроблені якісь вкиди, е, неправдиві, фейкові, як сьогодні прийнято говорити. Е, а це для того, щоб зрозуміти суть і зроб-, суть тих чи інших дій, подій, і зробити відповідні висновки, треба завжди мати при собі таке ситечко, невеличке, але дуже-дуже густе. Знаєте, як колись в годині вони робили петльоване борошно, вони пересівали декілька разів, щоб вже залишилися тільки такі реальні, гарні залишки, які можна використати для приготування їжі. Але хочу сказати, що, звичайно, контакти із іноземними посольствами, особливо в Україні, для нас, для влади, для, для українців, для української влади, це має дуже велике значення, тому що ці контакти також є джерелом якоїсь інформації. Я пам'ятаю, під час свого перебування в Туреччині, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, можете собі уявити, скільки років тому назад. І в той час е, е, Верховна Рада Росії прийняла рішення про те, що Севастополь – це частина е, російської території. Тоді був Верховна Рада діяла під керівництвом Хасбулатова, це ще було до жовтня дев'яносто третього року. І е, я одержав повідомлення із Києва про те, що така прийнята таке, таке рішення, от, без всякого завдання, без нічого. І була зроблена невеличка заява така американського посольства у Києві про те, що американська сторона не визнає такого рішення. Звичайно, посол сам, тоді був послом Сполучених Штатів українець Роман Попадюк, він міг, але певною мірою і не міг сам зробити таку заяву. Він повинен був зробити проект, написати в Вашингтон, Державний департамент, одержати добро і потім уже його розповсюджувати. Це була субота. Я в неділю приходжу на роботу, чекаю якихось дзвінків, якихось сигналів, немає нічого. Я сам телефоную у Київ, І питаю, ну що, ну як? Ну ми думаємо, ми тут, значить, розмірковуємо. Тоді що я роблю сам, самотужки? Я в понеділок планую собі провести зустрічі в понеділок з послами країн-членів Ради безпеки ООН. І в понеділок зранку я обдзвонюю сам, сам ці, ці, цих послів, да, і прошусь на зустріч. Першим, хто мене приймав, прийняв, це був посол Сполучених Штатів. І коли я до нього прийшов, це добре пам'ятаю, це була вже четверта година дня. Ми з ним сіли в кабінеті, кабінет такий був довгий, довгий, журнальний столик стояв. Я йому кажу, я оце прийшов до вас з приводу того, того, така є заява Верховної Ради Росії, Російської Федерації, є заява американського посла у, в Києві. І я йому даю копію цієї заяви, яка була прийнята по факсу, бо іншого зв'язку не було, і там можна було з трудом почитати все, що там було написано. Він не взяв цю заяву, пішов через цей довгий-довгий кабінет до, до свого робочого столу, взяв там якийсь папір, повернувся до мене і каже, ця заява у мене є. Тобто, розумієте, я про це навіть окремо написав у наше Міністерство закордонних справ тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, лют, е, липень, що от так треба працювати українській дипломатії. Він не тільки, Роман Попадюк, погодив цю заяву із Державним департаментом Сполучених Штатів, а Державний департамент розіслав цю заяву, коли одержав уже остаточний варіант, розіслав по всьому світу. От при чому тут Туреччина, наче і Україна, але Туреччина – це сусідня держава. Через море, але все рівно. От так треба працювати. От так повинна працювати сьогодні і українська дипломатія. Якомога більше контактів. Це інформація, яку, просіявши через те ситечко, про яке я сказав, можна дійти до якихось певних висновків, на підставі яких розробити свою стратегію і тактику наступних дій.
Ми хочемо нагадати, щоб ви підписувались на канал спецпроекту Сергія Мамаєва, а також долучалися до спонсорства. Зробити це дуже легко. Зараз на екранах ви бачите ку ар-код. Пройшовши за посиланням, ви можете оформити в пару кліків спонсорство всього за сто гривень на місяць. Якщо ж не хочете бути нашим спонсором на постійній основі, ми залюбки приймемо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанку та PayPal є в описі під цим відео. Не забуваємо про вподобайки, коментарі, а якщо ви дивитесь нас наживо, будь ласка, пишіть, звідки ви дивитесь нас в нашому чаті.